Доброго дня, шановний студент. Я Федірко Анна Василівна, старший викладач кафедри туризму, документних та міжкультурних комунікацій Інституту філології та масових комунікацій, демонструю вам навчальну дисципліну «Сучасні технології збору, обробки і передачі інформації». Метою навчальної дисципліни є забезпечення професійно-практичної підготовки майбутніх фахівців з інформаційно-бібліотечної та архівної справи, формування у здобувачів вищої освіти знань про принципи побудови та функціонування комп'ютерів, організації обчислювальних процесів на персональних комп'ютерах, програмне забезпечення персональних комп'ютерів і комп'ютерних мереж, організацію автоматизованого робочого місця, формування навичок роботи із системним та прикладним програмним забезпеченням, ефективне використання сучасних інформаційно-комунікативних технологій, пов'язаних зі збором, обробкою, передачею та використанням інформації, формування сучасного рівня інформаційної культури для завдання пошуку наукової чи аналітико-синтетичної інформації. Завданнями дисципліни є розкрити роль інформаційних технологій, розширити знання та навики у сфері використання комп'ютерних мереж, поглибити вміння, пов'язані з пошуком інформації в мережі інтернет, розкрити значення та способи застосування статистичних методів у роботі студента, виробити навички побудови наукової звітності з використанням сучасних інформаційних технологій. Також студент повинен знати основні принципи пошуку, систематизації та обробки наукової інформації за допомогою інформаційних технологій, технологічні основи функціонування комп'ютерних мереж. Також студент повинен вміти визначати ефективність науково-проектної організації, розробляти та використовувати бази бібліографічних та архівних даних, здійснювати пошук інформації в інтернеті з використанням пошукових машин, використовувати статистичний аналіз наукових даних та вміти графічно їх представляти, здійснювати підготовку наукової звітності за допомогою інформаційної технології. Тому рада буду вас вітати на дисципліні «Сучасні технології збору, обробки і передачі інформації».